Досліди із трансформатором осм1 на 1 кВ ампер, тобто 1000 вольт ампер. Первинна обмотка такого трансформатора розрахована на 380 вольт. І при увімкненні в мережу 220 вольт на вихідних клемах вторинної обмотки замість 110 вольт ми маємо 55 або і менше того. Як заставити, щоб трансформатор видав нам вищу напругу? Для цього можемо скористатися таким фізичним явищем, як резонанс напруг. Для цього нам потрібно використати конденсатор плівковий ємністю від 2 до 4 мікрофарад, але напругою не нижче як 600 вольт. Відбувається послідовне з'єднання конденсатора з первинною обмоткою трансформатора і живлення від мережі 220 вольт. Експеримент відбувається при дуже високій напрузі, тому усі вимірювання здійснюються дуже обережно. Можемо спробувати виміряти вихідну напругу з допомогою мультиметра. Постараюсь це зробити. Один щуп у нас на одному роз'ємі, другий на іншому. Тобто ми під'єднуємо мультиметр паралельно лампочці. Бачимо 122 вольта. На первичній обмотці при моїх попередніх замірях було 414 вольт. На конденсаторі 596.
Можемо бачити, що сума напруг на конденсаторі і трансформаторі наближається до 1000 вольтів, при цьому, що ми маємо вхід мережі 220 вольт. Це потрібно робити дуже обережно, такий експеримент, тому що тут є ризик ураження електричним струмом. Лампа показує нам роботу трансформатора. Спробую показати вам маркування трансформатора. Ну, воно, звичайно, лампочка потужністю 100 Вт. Ну, зараз вона працює в половину своєї потужності, тобто 50 Вт. Трансформатор буде застосовано для створення інвертора. Бачите, маємо ще конденсатори на, це є в нас 400 вольт, 4,7 мікрофарада. Тут важко видно на камеру, але є маркування. 400 вольтові конденсатори можуть вийти з ладу у цій схемі. Хоча я пробував їх застосовувати. Можна спробувати під'єднати ще один конденсатор. Це в нас є 1 мікрофарад, 600 вольт. Спробуємо обережно це зробити.
Спостерігаємо електричну дугу.